Нічого складати. Встановіть, будь ласка, дійсну вагу цієї машини.
Чому? У мене є товарно-транспортна накладна, я ще й не візьму в руки, не поважу,
Е,
А скільки важить машина, скажіть, будь ласка?
правильно?
скільки машина ваша?
шістнадцять тонн.
Ні, ну я, ми хочемо просто від вас.
А скільки там?
Дивіться, там вага по сім тонн на вісім.
Не, не.
Або, е, зас- е, або вісь, або фактична маса. Тобто ми не рахуємо зараз вісі. Ми зараз рахуємо фактичну масу.
Ви як хочете, так рахуєте, да? Як вам вигодно.
Ні, дивіться, перед цим було.
Ну, дивіться, там один знак і два. Як...
Там два знаки, я по нижньому
Ні,
Слухайте, якби там був знак
їду.
дивіться, перед цим було переваг.
тільки один шістнадцять або тільки один п'ятнадцять, да?
Ага.
Або, або. Тільки один знак, або другий.
Ми їдемо по нижньому знакові. Ми по нижньому знаку
Там так
А верхній
їдемо.
само, там не
знак не врахується вже.
Ні.
перегружено.
Чого ви не рахуєте верхній знак?
А чого ви не хочете нижній рахувати знак?
Дивіться, або, або. Тобто ці знаки по- е, е, забороняють і одне, і інше.
Не забороняють вони нічого, да, якщо перевищить.
Ви розумієте? Вони нічого не... з- Та, якщо перевищує, перевищує двадцять чотири тонни загальна маса.
Чого ви визвали, можна було їхати? Вас не, вас, вас не затримано? Все, давайте ще по одну пробку.
Да Дигаман, это мы вызвали, а не вы вызвали.
Я вибачаюсь, вони мають право їхати цією дорогою, якщо більше двадцяти